Досягало те болото метрів ще до десяти від бровки каналу. От. І туди теж десь так, метрів, метрів 70 в ту сторону. І там он, по, по тій стороні, там де, де вверх, де е, оті вже відніються берези, там в ту сторону теж є каналчик туди, він до тої сторони, а там вже природня висота. Село не було, там був у нас, е того <IN> заклад був такий лічебний, леч... той сон того е то, відкрив ту лічебний, він построїв, або що набутіло, того, це було е село Гуте, польське село. Польське село було. О. лікувальній гразі тягали відрами. Колись такий був автомобіль ГАЗ-51, «Літучка» називалися. Там було, я пам'ятаю, три ванни таких, ну купальних. Ну, вони були у машині у ГАЗ-51, будка, ну таке, як. Майстерня, ті, типу. От. Там було, було три, три, три ванни, і я набираю, зараз підведу вас туди, де ми набрали грязь. Не скажете, і... де були копані За... землі, які перші, будівлі тої лікарні польської. Так, Лікарні Тянулося. От звідти я кажу, що от. Тут зараз його десь туди закажу від того. От, от оте було, це бачите. Отак, от -от якщо взяти у, у напрямку, е, будемо говорити, того населеного пункту Міцьк. Я вам таке скажу, якби воно побуло до сих пор, то вже був би міст, Не, не то, що. отпустила. Хутори на да, Ковичник, а э, Сельская Рада находилась

так и страшно, а воно назвали. Тут поляки сидели. Саме поляки сидели. Скільки хутора були? От які ви пам'ятаєте хутора Як вони називалися? Там, де я була, тут, ми сидели, то звався Волинь.